Вітаю! Всім доброго здоров'я! Салат з буряка і моцарелою – корисна і збалансована страва. Це страва, яка має багато вітамінів та мінералів, швидко готується та є пісною. Для приготування такого салату потрібно відварений буряк, моцарела, кунжут, базилік та оливкова олія. Також в сезон можна додати свіжу салатну зелень. Технологія приготування досить проста. Відварений буряк порізати на шматочки, скласти в тарілку, додати маленькі міні-моцарелки, чим менше, тим краще. Якщо це велика, то її порізати на такі шматочки, які відповідають розміру порізаного буряка, додати базилік, посипати кунжутом. Кунжут краще використовувати прожарений. Все змастити оливковою олією. В сезон, звісно, краще використати свіжий базилік та ще додати сезонну салатну зелень за смаком. Всім смачного, шануймося, тримаймося!